Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft на одному блокові, 12 частина. Но перед початком відео не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. В минулій серії ми закінчили на тому, що ми збудували кактусну ферму, і мені в минулому відео випала зілля варки, і вона у мене на другому поверсі. Я ще поставив вікна. Я зрозумів, що в мене лишилася тільки одна лисичка, бо минулі впали. Було в мене 4, а стало одна. От, я її на другому поверсі поставив, тільки мені треба воду, щоб у пляшки набрати. Зараз будемо копати, якщо випаде кактус, будемо його ставити. Поставимо зараз залізо переплавляти. У мене ще є 3 вугля. І ще в другій пічці є трошки. І нам випало ще одне залізо і золото. Зараз теж їх поставимо переплавляти. У мене зламалася кірка, то я нову зараз скрафчу. Зараз я ще посаджу 2 дерева. Одне дерево хай росте, а друге зараз скопаю.
У мене нарешті появилося хоч би чуть-чуть дерева, 24. Я зможу з нього палки зробити, а потім інструменти, бо в мене майже не було дерева. Опять динаміт, я його потім викину. Тут з'явилися зомбі, і в мене ще й топор поламався. Мені треба знайти залізо. Так, я його вбив. Де в мене залізо? Воно в домі. І зараз я зроблю собі топор і вб'ю того кріпера. Ой, у нас зайчик появився. Я його хочу загнати в обору, і там коровки вийшли, їх зараз зажену. Так, їх треба вдарити, щоб вони зайшли. Ще так пару раз вдару, і їх вже не буде. Я його закрив, щоб він не вибіг. Ну, я його зараз відкрию, і він стрибає смішно. У домик зелений зайчик забіг, ну хай там сидить.
Ми лишаємо тільки золото, а все інше викидаємо. Золото нам потім знадобиться. Ой, бедрок, я надіюсь, що там мені випадуть алмази, бо я вже хотів би, щоб мені алмази випадали, щоб я зробив собі алмазну броню. Ну, зараз подивимося. О, папуга випала синя. Це мій любимий колір. І вона тут буде літати. Вона не впала, ні, вона десь полетіла. Я не знаю, де ці звуки зомбі. Вони де? Може, вони на криші, зараз піду подивлюся. Так, їх тут нема. Може, я потім знайду. А во зомбі на клешні. Я зараз візьму лук. Стрибаю на нього, і я його переміг нарешті. І я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії я відкрив новий біом. У мене попався папуга і зайчик. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.